Привіт, мої любі друзі. І так, сьогодні будемо виживати тут. І побачу, чи є тут містик, чи нема. І сьогодні ми побачимо, чи є в Майнкрафті містик, чи нема. Ми будемо перевіряти міф про Херобрина. Ну, поїхали. І щоб призвати Херобрина, нам потрібно е, золото, редстоун і огниво. Ще нам потрібно буде залізти в ад. Ну, я якось розберуся. Так, е, давайте добудемо спочатку дерево. Так, друзі, ми добули перше дерево. Давайте скрафтимо верстак. Е, зробимо палиці, е, кирку і підемо в шахту. Ну, копатися. Так, друзі, ми добули двадцять сім кругляка. Давайте зробимо топор і будемо добувати, ой, сокиру, точніше. І будемо добувати дерева, щоб зробити дім. Друзі, там я бачу овечку зараз. Так, так, давайте зараз підемо за, в... заберемо овечку. Так, е, е, де вона? Е, о, о, тут курочка, курочку теж заберемо. Так, е, о, ось наша. Так, її теж треба. Бум, бум, бум. О, так, сильно лише сюди одну. Ну, е, йдемо назад добувати дерево. Друзі, вже темніє. Я буду цю ніч, напевно, добувати дерево, а коли вже будуть монстри, заховаюсь і буду чекати дня. Друзі, вже стало дуже темно. Я заховаюсь під цим і буду тут дочекатися дня. Все, всім пока. О, так, друзі, я постояв А Ф К і... О, вже день, як будто так. Ой. Так, ну ось уже день. О, кріпери. А, окей. Ой, ще кріпери. Ну. <clears throat> Ой. Ай-яй-яй. Бу-бум.
Ем, ну, так. Ем. О, ще один кріпер. Давайте його. На. На. Ой, ё-моё. Теж зірвався. Ну. Давайте. О, давайте тут построїмо е, домівку. Якраз можна буде тут. Ой, вибачте. Так, друзі, я зараз тут буду ставити каркас. Ну, як просто робити собі домівку. Ну, давайте. Вже починається другий день, я побачу торговця. У мене є дві вовни. Треба ще одну білу вівсю, і я зможу поспати. А так, я зараз ось такий у мене дім. Я хочу ще зробити кришу і все, напевно. Друзі, нарешті я построїв свій дім. Ось так він виглядає. Тут чердак. Ось я зробив панораму, щоб можна було дивитися сюди, де буде наш ритуал призвання Херобрина. Друзі, ось що нам потрібно, щоб призвати його. Ми це все беремо в руки і йдемо визивати його. Ми, якщо розташовуємо його тут, ставимо блоки золота, посередині незарак, редстон факели і зажегти. Тепер нам треба дочекатися, коли він там появиться. А ми поки будемо наблюдати. Друзі, давайте я піднімуся наверх, так. <clears throat> Ой, ой, що? Що? Так, друзі. О, блін, зомбі. Е, стоп. Ай, зомбі! Ай! А, зомбі! Ай, паук! Ё-моё! Ага, битися! А, битися! Так, е, де? Де він? Так, друзі, давайте пос... поспимо і далі побачимо, що нам робити. Ну, це дуже страшно. Так, друзі. Хай воно горить, а я пойду прогуляю. І ось побачу, може, щось буде. Так. Що на... Це що? Це що там таке?
Це що таке? Що там написано? Hello, cry. Ем, це що за прикол? Розыгрыш? Це хто? Ау, хто це зробив? Е, я. Якщо чесно, я не знаю, це ж. Ну, якщо чесно, це не я. Я вперше бачу, що це таке? Це що за прикол, ей? Е, стоп. Е, мені показалось? Чи ви, чи ви теж це бачили? Напевно, показалось. Е, давайте підемо краще до хати і. Ну. Чи. Ось. Е, мені реально цікаво. Це надо мною хтось прикалується, чи це реально працює? Так. Е, дайте до хати зайдемо краще. Мені вже щось не по собі грати. Так, друзі. Так, давайте я розставлю бочки, щоб було де хранити все. Що? Стоп! Е? Що? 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 Чого воно горить? Е? Чого? Що воно горить? Е? Тушити! Чому воно загорілося? Е? Тушись! Бистріше! Дім мій! Е? Е, бистріше! Ні, ні! Ні! Як? Як воно загорілось? Якщо тут тотем? Ну, мій дім. Ні. Ні. Йо-моє, що робити? Ні. <clears throat> Треба хоч щось тут зберегти. Або що воно вже все згорить. Ну, хоч трішечки. Хоча щось підпалився. А. А, ё-моё. А. Ой, ё-моё. Ой, я зараз помру. О. Мій дім. Та ще, напевно. Ой, ё-моё, ще можна його потушити. Напевно.
Е. Ну, воно, напевно, ось ще горить. Ну, ой, йо-моє, ні-ні-ні, не розгорайся ти. Е. Е, ну, як його. Так. Ось вони полублоки, ну, полуплити. Йома, воно ще підпалилось. Ай, я быстріше ти вперед. А я зараз помру. А, не помру. Так. Ну все. Нічого не горить. І, з- м. І напевно більше. Ну, добре, хоч, хоч щось є. Що? Вам це теж показалось? Чи. М, Ну, окей. Ну, друзі, все. Я закінчу це відео, тому що бачите, що стало. І так, друзі, я закінчу це відео, тому що, мені кажеться, ну, це. Мені кажеться, це просто нещасний случай. Все, давайте, друзі, все. Всім пока.